Вітаю, Кривий Ріг! Ми знаходимось по вулиці Мистецька, три, прямо біля центрального ринку. І у нас на огляді двохкімнатна квартира. Квартира розташована на зручному другому поверсі. Також тут є своє паркомісце під два авто. І у нас для майбутніх власників такий подаруночок – символ наступаючого нового року. Домофон в квартирі працює. Квартира перепланована, і починаємо з коридору. Він повністю облаштований. Є комод під взуття і вбудована шафа. Електрика в квартирі замінена, встановлені автомати. І є Wi-Fi. І огляд ми почнемо зі спальної кімнати. А тут місце під ваш майбутній подарунок. Кімната повністю мебльована. Тут у нас зона відпочинку. Залишається величезне ліжко, вікна замінені і стоять грати для вашої безпеки. Квартира знаходиться всередині, і вона дуже тепла. Також замінені радіатори, є кондиціонер, телевізор власники забирають, але у вас зате буде місце, де повісити свій. Підлога ламінат, на стінах шпалери і стеля пофарбована. Залишається шафа і комод з великим зеркалом. І зараз ми переходимо до вітальні. Вона зроблена студією. Виконане нестандартне рішення – стіна напівколом. На підлозі ламінат, стеля пофарбована, а на стінах дизайнерські шпалери в природних тонах. В кімнаті залишається стильна стінка. З вітальні у нас вихід на повністю зроблений балкон. На балконі вбудована шафа, а також є сушилка Ріана. І вигляд на ваше паркомісце. Радіатори замінені в усій квартирі, а в цьому куточку буде ваше робоче місце. І переходимо до санвузла. Санвузол тут сумісний, з ремонтом. Встановлена нова душова кабіна, вся сантехніка в хорошому стані. Труби на воду та каналізаційні стояки – все замінено. Також встановлена електросушарка. Будете сушити одяг міжсезоння. На кухні у нас елегантний столик з натурального дерева і два крісла. Кухня повністю укомплектована і всі меблі тут залишаються. А ми працюємо в реаліях сьогодення, і в нас виключили світло. А ми продовжуємо перегляд. Техніка також залишається, холодильник та мікрохвильова піч. Є витяжка з підсвіткою. Тут є великий плюс, навіть з виключеним світлом у вас завжди буде тепла вода, тому що тут встановлена колонка. Вікно замінене, встановлені решітки та ролети. Тож, якщо вам сподобалась квартира, телефонуйте та записуйтесь на перегляд, але при денному світлі. А агенція «ЮРЕСТЕЙТ» працює для вас в будь-яких умовах.